Всім привіт, народ! Це відео ведеться з Польщі. І сьогодні я буду говорити вам про моє відношення до ел ге бе те культури. Спочатку почну з того, що тріскіт цього столу вам буде чутно на протязі всього відео. На жаль. Але найголовніше це те, що інформація, яка буде в цьому відео, буде значно важливіша, ніж тріскіт цього столу. Ну а ще вам є можливість подивитися в ту сторону, щоб зрозуміти, де я сплю. А сплю я на цій картонці, але це вже ідея до зовсім іншого відео. Так от, моє відношення до ел ге бе те. До речі, мені було дуже цікаво знати, що означає ця абревіатура. Як виявилось, з англійської мови цю абревіатуру використовують для опису людей, які є лесбіянками, геями, бісексуалами, трансгендерами. Перші букви цих чотирьох слів мають абревіатуру під назвою ел ге бе те. Почнемо з того, що кожна людина на цій планеті егоїст. Я егоїст, ви егоїст, він егоїст, вона егоїст, воно егоїст, ми егоїсти. Що це значить? Це те, що ми в першу чергу думаємо про себе. Якщо ми бачимо людину, яка бореться за права ел ге бе те, це означає, що вона егоїстичні наміри свої проявляє, бо їй це важливо. А людина, яка протистоїть цій сфері ел ге бе те, він думає теж про свої інтереси. Він егоїст, він егоїстично відноситься до цього. Він думає про себе, а йому до цього не байдуже. Я егоїст, і моя егоїстична думка відрізняється від егоїстичної думки інших людей. За допомогою того, що я... Ні. Дякуючи тому, що я в двадцятому році купив книжку «Як заводити друзів і впливати на людей», автор Дейл Карнегі, найкраща книжка, яку я коли-небудь прочитав, найкраща книжка по саморозвитку, тому що вона дає можливість тобі краще впливати на людей, заводити з ними дружний конект і... і все. Тепер, що я можу сказати після прочитання цієї книжки і як я можу використати всі ці правила з тої книжки до тої теми, яку я прямо зараз обговорюю. Я почав поважати людські інтереси. Книжка вчить тому, що ти повинен поважати людей. Повага. На повазі будуються приємні відносини з людиною. Поважай людську думку. Чи я є е, тою людиною, яка не проти того, щоб Л Г Б Т розповсюджувалось, чи навпаки, щоб його применшувалось. Звичайно, з природньої точки зору нормально, коли спарюється чоловік, чоловік з жінкою. Отак повинно бути, отака людська природа. Коли жінка з жінкою чи чоловік з чоловіком, це неприродньо, неможливо, неможливо. Це зрушення парадігми людського мозку. Такого повинно не бути. Але люди мають свій власний вибір. Людина – особистість, яка має право на життя, на те життя, яким вона хоче жити. Хоче жити так – живи. Тебе можуть засуджувати, тому що це ненормально, це дивно, це капець як дивно. Але це твоя думка. Ти можеш жити так, як ти хочеш. Якщо ти не боїшся людського засудження. Я, наприклад, дуже боюсь людського засудження саме в такій ситуації, тому це одна з тих причин, чому я не можу бути ЛГБТшником. Ну і просто тому, що я за природній відбір. Ось моя думка. А взагалі повага. Все повинно будуватись на повазі, я вже це сказав другий раз. Висновок з книжки. Повага повинна бути в будь-якому відношенні, в будь-якій ситуації з людьми. Тому я не буду заперечувати, наприклад, мітингам, де маси ЛГБТшників виходять з плакатами і розказують про те, що дайте нам свободу. Та, будь ласка, беріть, беріть, робіть, що хочете. Мені все рівно. Я маю свою думку, я егоїст, я егоїстично націлений на те, щоб бути в природньому відборі. А ви вибирайте, що вам завгодно. Неприродній відбір – ваша справа. Ось моя головна думка на рахунок цього. Хто готовий розділити зі мною схоже мислення, дайте знати в коментарях. А на цьому все. Честь і удачі всім. Бережіть себе. Бережіть себе.